Твоя мама пішла з життя через онко.
Так.
А коли йдуть близькі люди, навіть в такому так, середовищі і з таким дитинством, люди кажуть про те, що вони стають і відчувають себе самотніми. Ти в той момент, коли мама пішла, відчув себе самотнім?
Ні. Я, розумієш, в той момент мої сили вже були, як екстрасенса, були доволі сильними. Я знав, коли вона піде, я її відпустив. У нас була дуже містична історія з нею, тому що коли я дізнався, по-перше, що вона онкохвора, вона ж не казала. Тобто я пам'ятаю, що спочатку в неї було онко саме грудей. Я пам'ятаю, що ми вирізали все це, ми їздили в лікарню, я її забирав, там все привозив.
Що останнє тобі мама сказала?
Ух. Я знаю, що я зробив? Я зробив для неї колаж з відео її улюблених зірок. Я приїхав, попросив і Олю Сумську записати, і Віктора Павліка, тобто всіх тих зірок, яких вона любила, більш-менш яких я міг дістати. І я реально жалкую, що я це показав, тому що якась реакція була дуже дивна в неї. Навпаки, вона почала плакати і казати, що я не хочу йти, я не можу. Ти знаєш, я пам'ятаю ці слова, вона сказала, чого ти без тапок? Ми приїхали з сестрою до неї, вона вже нормально не могла ходити. Був такий, знаєш, своєрідний запах тіла, ну, який вже, на жаль, не живе. Вона розмовляла з тобою, а через 2 хвилини вона начебто, знаєш, зникала. І в той момент я розумію, що я їй сказав, типа, все нормально, все добре. І коли ми з сестрою вийшли, їхали додому, я кажу, ми її бачимо останній раз. Але я таку фразу сказав, що, будь ласка, тільки не помирай рано, дай поспати. Ось так я сказав. І в 8 ранку зателефонував відчим і сказав, що я не стало.